Всім привіт! Зараз я вам покажу, як проходить мій вечір в селі моєї прабабусі. Тому бажаю вам приємного перегляду і погнали! Чесно, була шокована, коли ми сюди їхали, і я побачила, що тут, що тут навіть є копієчка. Я думала, що тут прям глухо, але не настільки. Одне, що я тут не бачила, то це Аврору. Може, вона тут і є, а може її тут і нема. Ну що, копієчка, аптека, Сінсей! Тут навіть Сінсей. Видно, я недооцінила його. Де ми зараз? Ну, мабуть, отут ось. Бо воно майданчик. Отут а, футбольне поле. Точніше, отам. А тут річка. Я, до речі, не знала, що тут річка. Я приблизно знала саме, ну, самий центр цього місця, але я ж кажу, не знала, що тут є річка. Це як там гарно. Чау, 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 чау. На два рази ходив. Два. А починала з півтора. З десята вечора. І у нас буде уборка цього серванта. На цій злої пилі. Подивіться, як чисто, як ми все помивали. Просто тут комфортно. Бабуля, скільки тобі було? двадцять п'ять. двадцять п'ять років. На свидання піду. Ну, так. Куди йду така гарна? На сільську дискотеку піду. Пів дванадцятого ночі ми йдемо приймати душ. Усі умови на вулиці, туалет на вулиці, душ на вулиці. Ой, мені страшно. Де бабушка?